Я дуже великий романтик. І в політиці також. У мене, напевно, відсотків 70 – це романтизм, процентів 30 – це є прагматизм. Я завжди твердий до проблеми, але я завжди м'який до людини.
Andriy Sadovyi, чинний міський голова Львова, кандидат на посаду вже втретє, так, обійняти посаду міського голови, знову ж таки, так повторююся. Ви пройшли у другий тур із 49%, так, здається? Ну, поки що, так, по офіційних даних. Але направду ви очікували більше. Більше того, були певні заяви від вашого штабу, що ви можете перемогти у першому, тобто без другого туру одразу. Ви очікували такі результати?
Ми не очікували такої великої кількості зіпсованих бюлетенів, понад 9 тисяч. Це фактично більше 3% голосів було зіпсовано. І я чітко сказав, я сприймаю результат, який буде оголошений. Я не допущу жодних протистоянь, дискусій, інсинуацій. Не потрібно. Другий тур, значить другий тур. Йдемо вперед і все.
У другий тур все ж таки по опитуваннях мав би вийти пан Добродомов. І поява там Кошулинського і для деяких політичних експертів теж стала такою от несподіванкою. Ви кого очікували побачити у своїх суперниках?
Насправді, хтось має бути другий, хтось має бути третій, хтось має бути четвертий.
І чи є різниця між ними для вас?
Я до цього по-філософськи відношуся. Я їх всіх достатньо добре знаю. Що Руслана, що Дмитра, що там Володимира, пані Юринець. Багато разів спілкувався з ними на різні теми, тому я маю взагалі повагу до людей, які висувають свою кандидатуру на посаду міського голови, тому що вони повинні відчувати цю відповідальність, яка може лягати на плечі. Це життя людей. Коли ви десь в державній владі щось зробили, не зробили, ніхто на це не звертає уваги. А місто – це є життя людей кожного дня.
А в чому от відмінність львівського електорату? Тому що ви є політиком загальноукраїнського все ж таки масштабу.
Я взагалі не думаю, що є якась специфічна розбіжність. Є люди бідніші, є люди багатші. Львів – це є вільне місто. Тут ніколи не було олігархів, які би правили бал. Ні, була спроба, вони хотіли з'явитися, але громада їх відштовхнула.
Про кого ви зараз кажете?
Про тих людей, які хотіли. Вони не стали, на що я буду робити їм рекламу. А в багатьох містах в Україні є чітка структура, коли є один господар, він розставляє свої кадри, наперед прописує, хто має бути депутатом і так далі. Це є певне рабство. Тому дуже важливо виходити з того рабства. Навіть в пісні одній співається, що Львів – це місто, яке навіть рабів зможе зробити народом.
І я часто бачу ті зміни, коли приїжджають молоді студенти з інших міст нашої держави, і вони тут навчаються 2-3 роки, і вони просто, знаєте, на рівні плечі, хребет з'являється. І от якщо б вони їхали б потім в свої міста і там наводили лад, в цьому була б велика сила.
Я чому, власне, запитала про електоральні різниці, можливо, із іншими містами. Чи можна говорити про те, що тут дуже сильна релігійна громада? І з огляду на це хочу вас, звичайно, запитати про скандали з Іриною Магдиш. Ми пам'ятаємо, що тоді Ірина Магдиш заявила про те, що тут церква жирує. Після того було її звільнення. Ви сказали, що чиновник не може собі дозволити такі слова. Чому ви так різко на це все відреагували? Тому що боялися втратити цей от електорат, консервативний електорат.
Ми з Ірою мали довгу розмову після цього. Вона думає на цю тему. Вона давно працює в галузі культури. Я думаю, що вона буде успішною в своїх вміннях. І той досвід, який вона отримала, працюючи в Львівській міській раді, це унікальний досвід. Насправді вона дуже серйозно капіталізувала себе особисто. Якщо вона буде потребувати моєї допомоги, я їй буду допомагати. Тобто ми з нею розійшлися дуже спокійно, дуже, дуже мирно. У мене немає на неї якоїсь особистої образи. Просто на моєму місці так би зробив кожен керівник, який повинен захистити тих, кого ображають. Це є моя християнська, може, позиція, це є моя громадська позиція.
Чи можна говорити про те, що церква у Львові відділена від держави?
Церква у Львові насправді є унікальною, тому що якщо б не церква у Львові, то не було б нашої країни. От ми в ці дні святкуємо 150-й рік від дня народження митрополита Шептицького. Взагалі цей рік ми святкуємо. І мало хто собі дає на розуміння, що якщо би він на початку минулого століття, коли українці їхали в різні країни світу, шукаючи кращої долі, разом з ними не відправляв отців, які їхали разом і які там формували українські громади, зберігали українську мову, віру. І коли ми стояли на початках повернення незалежності, і ці люди, ці отці, вже їхні діти, вони масово почали вертатися в Україну, в першу чергу до Львова. І тут церква виступила фундаментом незалежності держави. Якщо б не цей феномен, не було б української державності, було б щось наподобі східних країн. Тому що це ніхто не очікував. Тому що вичищали і видавлювали все, що стосувалося України, української ідеї, а рівень сексотів у Львові був один з найвищих в Радянському Союзі, такий самий, як в Санкт-Петербурзі. Тому, власне, церква це зробила. І тому я дуже болюче реагую, коли є нападки на нашу церкву.
Ви в одному зі своїх інтерв'ю, довелося перечитати ваші якісь колишні інтерв'ю ще в каденції мера у 2009 році. Ви тоді йшли, до речі, від Республіканської християнської партії. І тоді ви говорили про те, що саме християнські мотиви є основними для політика. І тоді ви в одному з інтерв'ю заявляли, що ви завжди дослухаєтеся до думки і до порад Української греко-католицької церкви. На теперішній час, на вашу думку, чи може диктувати церква умови державі? Ми зараз говоримо про львівський масштаб. Давайте поки так.
Ви знаєте, за той час, що я працюю міським головою, навіть натяку ніколи не було, щоб хтось мені диктував якусь думку. І такої толерантної позиції, яка є зі сторони церкви до місцевої влади, я не знаю, чи є ще десь. Я часто, коли їжджу по інших регіонах нашої країни, я маю розмови з владиками і деколи навіть організовую такі круглі столи. І на Сході дуже часто греко-католики знаходяться, знаєте, як катакомна церква, деколи так воно було раніше. І я дивлюсь, наскільки себе активно почувають представники інших конфесій. І от в таких випадках я бачу, що там є дуже серйозний тиск. І на місцеву владу також. У Львові це максимальна демократія, яка тільки може бути.
Як ви можете себе описати як політика або, можливо, як людину? То ви перед інтерв'ю говорили, що ви себе називаєте романтиком. В політиці ви хто?
Я дуже великий романтик. І в політиці також. У мене, напевно, відсотків 70 – це романтизм, процентів 30 – це є прагматизм. Я завжди твердий до проблеми, але я завжди м'який до людини.
Ну, і ви, до речі, не є таким конфліктним політиком, вам завжди вдавалося знайти спільну мову з будь-яким урядом. І що дає підставу декому, можливо, у Львові говорити, що ви знайшли із блоком Петра Порошенка, з адміністрацією президента, якісь спільні моменти, так?
Перш за все, треба бути вихованою людиною.
Вести себе. Так.
Я зі всіма стараюся мати рівні відносини. Якщо говорити про людей, які сьогодні у владі, багато з них я знаю дуже давно, в інших ситуаціях, як говориться, в іншому для них житті. Люди дуже часто насправді не міняються, які вони були раніше, які вони є сьогодні. Є такий вислів, що гроші чи влада псують людей. Я думаю, що ні. Насправді влада або кошти – це як дзеркало, яке збільшує і показує, а що ж там є всередині.
А що, на вашу думку, псує людей в політиці?
Знаєте, людина, якщо вона є з самого початку нормальна, то вона і буде нормальною. Якщо вона має якусь гнилинку, то влада просто це більше покаже рано чи пізно. Тож неможливо сховати. Бог, коли дає владу, дає покликання служити, Він дає і засоби для цього. Але коли потім людина спокушається, Бог забирає розум і все.
Ви часто розчаровувалися в політиці?
Ні, я стараюсь не зачаровуватися. Так, тому що люди грішні. Святі там, на небі.
Давайте повернемося все ж таки до запитання, які у вас відносини з адміністрацією президента? Як часто ви, можливо, буваєте там, з ким говорите? Про що говорите?
Дуже рідко. Дуже рідко. Якщо це формальна зустріч в рамках цієї ради, яка там раз збиралася за часів Петра Олексійовича, то це один формат. Декілька разів, коли він дзвонить, я приїжджаю на розмову, чи в більшому форматі, чи один на один. Були такі розмови. Щось, здається, можливо, два рази я мав розмови з Борисом Ложкіним. Пам'ятаю також ще його старих часів, коли він медіа займався. Тут це рівні відносини. Були різні пропозиції, я їх сприймаю, обдумую, даю свою логічну відповідь, чому я роблю так і так. Я завжди пояснюю те, що я роблю.
А вас приймають як конкурента на майбутнє? І, до речі, такі от запитання, пам'ятаєте, свого часу, можливо, минулою весною були такі розмови, що Андрій Садовий піде на посаду міського голови Києва. До того говорили, що Андрій Садовий має плани піти в президенти. Звідки ці розмови? Чи не ви їх продукуєте, можливо? Тим самим якимось чином зондуючи ґрунт, можливо? Або тоді звідки ці розмови?
Знаєте, якщо про мене хтось щось говорить, чи хтось щось пише, я до цього по-філософськи відношуся. Головне, щоб це не був запис некролозі. Розумієте, як говорять політтехнологи деякі. Що говорити про Київ? Це єдине місто в Україні, де немає місцевого самоврядування. Вся виконавча влада, голова адміністрації, заступники призначаються з адміністрації президента. Всі керівники районів призначаються з адміністрації президента. Посада мера Києва – це скоріше є така, знаєте, ну, посада, ну, щось представити, презентувати. Це неправильно. Руки чешуться, там дуже багато чого можна зробити і треба зробити. Але ці обставини сьогоднішнього дня, ці переплетіння, які є у владі, серед олігархів, навряд чи дають можливість це робити. Я от мав нещодавно розмову з Гусовським, він приїжджав після виборів до Львова, ми аналізували ситуацію. Мені приємно, що «Самопоміч» дуже гідно пройшла вибори в Києві, отримала дуже хороший результат. Правда, пощипали «Самопоміч» дуже сильно, але ці люди, які стали депутатами, це світлі люди.
Добре, можливо. Давайте, якщо ви вже заговорили про Гусовського, то тоді більш детально розберемо цю ситуацію, тому що вам закидали присутність агітаційної тиші в обмін на певні якісь преференції в посадах у київській адміністрації. Чесно кажучи, от як людина з Києва, так, я в Києві не бачила вашої особливої підтримки Сергія Гусовського на посаду міського голови Києва. Чи може це теж говорити про якісь певні домовленості?
Я був категоричний противник свого портрету під час місцевих виборів на бікбордах і сітілайтах, і цього не було ніде. І це моя принципова позиція. Сергій Гусовський разом зі мною був на всіх роликах, які ми розміщували на центральних каналах. І по місті Києві, це десь, не знаю, львина доля бюджету пішла, власне, на це. Це канали, які найкраще дали можливість нам дійти до людей. Просто ви не дивитесь телебачення, а на громадському, напевно, нашої реклами не було, тому ви так вважаєте. Тобто це львина доля коштів, які були потрачені.
А скільки було витрачено, скільки було скеровано на кампанію Гусовського?
Я думаю, що десь на сайтах вже буде інформація розміщена. Ну, я не знаю, це може 10, може більше мільйонів гривень. Треба точно подивитися, але це дуже великі кошти. Це, знаєте, в нас така ілюзія є, що завжди за кимось хтось має стояти. А хто за мною стоїть? Моя громада за мною стоїть.
А хто за вами, до речі? Якщо говорити фінансово, хто за вами стоїть?
Дуже багато би хотіло, не вийде. Тому що бути вільним – це є велика ласка Божа. Себе можна продати раз, і ти будеш рабом. І велика трагедія всіх українських політиків, які прекрасно починають, потім вони спокушаються на те, щоб мати трошки грошей, так, на чорний день. І на цьому хрест їхній політиці. Їх зразу на розтяжки, і потім вони становляться говорящі голови, я би так сказав. Я на це ніколи в житті не піду.
Але все ж таки, хто нині фінансує «Самопоміч» і вашу особисту кампанію у Львові? І давайте так, от ви так заговорили, що багато хто хоче, та, так би мовити, взяти, маніпулювати. Були якісь пропозиції до вас?
Були. Я чітко всім говорю, я вам щиро дякую. У нас все окей, нам допомога не потрібна. Якщо брати Київ, це є малий середній бізнес. Ви подивитесь поступлення по рахунку, провірте кожну суму, коли вона поступила, від кого вона поступила. Ми тратимо в 1000 разів менше, ніж інші політичні партії, тому що ми думаємо, коли ми щось робимо.
Пан Коломойський вам пропонував цього разу?
Ніколи.
Ніколи.
Ніколи. Якраз від нього я не мав жодної пропозиції. Колись в мене була розмова, коли приїжджали його колеги, так здалеку вони говорили, що от, може би в Дніпропетровську, якщо вам треба там допомогти Самопоміч, я сказав, ну, в принципі, всі можуть долучатися, тому я чітко даю розуміння, дякую, вибачте.
Чи працюють з вами політтехнологи?
Ні.
Ну, вам приписували Петра Цимоховича, так, поляка, який нібито працював над створенням самопомочі, львівської самопомочі. Якщо говорити взагалі про цього політтехнолога, то він свого часу працював із поляком, не пам'ятаю його прізвище, це не є важливим, але його у Польщі асоціюють як з таким от польським Жириновським, так?
Якщо говорити про Петра, я з ним знайомий.
Так.
Я з ним мав ряд зустрічей на періоді 2005 року. Він дуже талановитий чоловік, неординарний, має дуже багато здібностей, але його підходи не завжди там мені подобалися. Тому, починаючи з 2006 року, ми не мали можливостей мати якісь там співпраці з людьми, які мають фах в даній тематиці. Було багато пропозицій з багатьох країн світу, але коли там потім дають рахунок, і там, знаєте, нулі, ми говоримо: хлопці, вибачте, якщо хочете допомогти просто так, то ні, ну ніхто не хоче. До речі, Петро, ми тоді мали з ним декілька зустрічей, він просто давав якісь консультації, розмови.
Він тоді вам дав якусь, знаєте, пораду. Часто, коли зустрічаєшся з такими людьми, вони от кажуть там, от знаєте, якщо ви будете отак от себе вести і далі, то ви от станете там президентом, або ви там станете там мером Києва, Львова і так далі. От поводьтеся ось так. Була така подібна якась порада від нього?
Знаєте, найбільше порад, таких цікавих для життя, я отримував від блаженнішого Любомира Гузара. Я свого часу очолював фундацію митрополита Шептицького, був виконавчим директором, коли він був главою цієї фундації. І ці розмови з блаженнішим – це насправді криниця мудрості. Я згадую кожну розмову, яку я маю з Мариновичем, наприклад, чи з Борисом Гудзяком, сьогодні владикою, чи з нашими львівськими владиками, владика Ігор Возняк, чи Дмитрій, чи Венедикт.
Так, це беззаперечні моральні авторитети, навіть сперечатися не буду. Їхні поради дуже є важливими. Я думаю, що для кожного, в принципі, їх завжди цікаво слухати. Але от про професійні поради. Ви коли-небудь потребували їх для своєї кар'єри політичної?
Я дуже критичний. Коли тебе хтось пробує зліпити, то це велика біда. Будь собою. Я думаю, що правий.
От якщо ви сам собі політтехнолог, то як ви би себе от охарактеризували?
Це некоректно, слухайте. Ну, себе там бити пліткою – це погано, себе хвалити – це некоректно. Я який є, такий є. Знаєте, от то, що я колись зрозумів, що треба просто бути, яким ти є.
Які книжки вас надихають от зараз саме? Можливо, музика, можливо, якісь персоналі.
Я обожнюю джаз.
І насправді то, що у Львові є альфа-джаз, коли ти слухаєш Касандру, Марсалеса, Луї Бріджвотер, Лакі Петерсон, Чарльз Ллойд, Хіромі, вона зараз, до речі, буде в Києві і буде у Львові. Боже, це божественно, це насправді це люди, які, до речі, дуже часто є глибоко віруючими людьми. І оце ти відчуваєш цю свіжість думки. Я шкодую, що я не маю часу на читання книжок, тому що робота мера, ніхто цього до кінця не розуміє. Це ти з раннього ранка з людьми, проблеми, наради, йдеш по вулиці, до тебе підходять, так? Тут постійно, субота, неділя. Тобто ти не маєш де, втікнути. В літаку деколи ти летиш годину, там витягнув книжку. Я перепрошую, а можна одне запитання? Та я говорю, ну, звичайно, що можна. І я вислуховую історію життя, а людині ж то файно, вона з Садовим переговорила, розумієте? І що? Спиш, відключаюся, від мене сон, та якось ідеальний. Відключаю, відрубуюся, розумієте?
Що сниться Андрію Садовому?
Ви знаєте, як правило, якщо на вечір не наїдатися, то нічого не сниться. Якщо наїстися, то може деякі всякі там речі не дуже приємні.
Ви вже третій раз міський голова. Як змінюються потреби, можливо, людей з 2006, 2009, зараз 2015 рік?
То, що вже було зроблено, це вже історія. То вже нікого не цікавить. От новий підхід, що для мене є дуже важливо, от ми колись сиділи і аналізували. Ну от є львівський трамвайчик, там про нього пісня є. А що далі? Ми подивилися, ну треба нові. Подивилися так, Siemens, Bombardier, що там, 2-2,5 мільйони євро. Ого, не купимо ніколи. І я почав шукати, а хто може в нас у Львові виробляти новий трамвай. Було багато дискусій, були закордонні фірми, які готові були, але я так розумів, вони просто хотіли, щоб ми зробили збирання тут. Я говорю, ні. І Електрон погодився. 2 роки назад ми зробили перший в Україні низькопідлоговий трамвай, який, до речі, викликав велике здивування. Тому що та ж сама компанія Bombardier, яка має 70% ринку Європи, вони були подивовані, тому що наш трамвай в 2 рази дешевший, ніж їхній, а деякі конструктивні рішення є навіть, на мою думку, кращими. Ми зараз замовляємо ще 7. Це вже співпраця з Європейським банком. Перше місто в Україні, яке будує трамвайну колію нову. Хто ще в Україні будує? З спального району до центру міста. Плюс ми будемо в скорому часі презентувати перший в Україні електробус. Моя задача максимально перевести Львів на новий надсучасний хай рівень. Так?
Руслана Кошулинського, вашого опонента, як ви можете характеризувати?
Я спілкувався з Русланом, коли він був керівником фракції «Свободи» в міській раді. Тоді Махніцький був головою земельної комісії, і в мене з ними не склалося, тому що за час цієї каденції Вони мали повну більшість, це тотальна більшість. Я був один. Так? Як сказали в Верховному суді, ми запровадили нову юридичну практику в Україні, тому що я заветував десь орієнтовно 160 ухвал. Тому що, маючи більшість, депутати з голосу собі вносили, голосували, я тільки ветував. Якщо вето долалося, то я тоді звертався в суд. І в мене більше сотні судів з депутатами. Тому я ніколи не допускав і не буду допускати, коли люди крадуть, коли вони дурять, коли вони маніпулюють. І це багато кому не подобається. А саме страшне, коли це ще робиться на фоні українського прапору і співаючи дуже якісно український гімн. Це я говорю про тих людей, з якими я працював. Я нічого не буду поганого говорити про Руслана. Він має сьогодні свій шлях.
Ви вже сказали.
Я сказав про депутатів, з якими я працював. І я це говорив вчора, сьогодні і завтра буду говорити, тому що я говорю те, що я думаю. І ніхто мені не заборонить цього робити. Так? Який він є, такий він є.
Ви знаєте, от дуже часто, коли запитуєш про конкурента, то це закінчується, ну, або критикою його, або критикою, знову ж таки, в вашому випадку, його оточення. Я пам'ятаю заяву Віталія Кличка у штабі в день виборів. Він тоді характеризував своїх опонентів і своїх суперників як такі, що є недосвідченими, так, вони популісти. Як ви все ж таки, чи можете ви щось хороше сказати про вашого опонента?
Він завжди мені розказував, що він дуже хороший повар. Тому що він закінчив училище чи технікум кулінарний. Він мені завжди розказував, що він в Росії працював довший час поваром. Дуже такий період для нього є цікавий. Ну, не знаю, можливо, колись він щось приготує, я попробую.
Ну, але це вам не заважатиме вести кампанію. Але все ж таки, яка, можливо, риса є для вас?
Ні,
Ну, от ви розумієте, що це його фішка, так, як то кажуть, так? І вам потрібно щось там на противагу ставити.
я буду робити те, що я робив, і те, що я планую робити. Я не буду щось нічого міняти. Руслану я побажаю толерантності, поваги до міста, до людей, які тут живуть. Я би хотів, щоб ця компанія була чесною, щоб тут не було бруду.
На кінець хочеться запитати ваші все ж таки амбіції. Тому що політик без амбіцій він не може існувати.
Мої амбіції дуже прості. Це бути успішним там, де я є сьогодні. Я хочу, щоб Львів був на дуже високій орбіті. Там, де є Відень, там, де є Мюнхен, там, де є Барселона. Я коли йшов колись на посаду міського голови, в мене була чітка мета – збудувати місто, в якому хочеться жити.
Але все ж таки, ви про президентство думаєте? Ну, давайте чесно.
Я ніколи на цю тему ніколи нічого не говорив, навіть натяками, тому що це є дуже велика відповідальність. Це має бути щось особливе, зв'язок з Богом, розумієте?
Про вас там, ну, і опоненти, і деякі політики вищого рівня вас побоюються. Ну, це правда. Ви це все відчуваєте?
Якщо в них якась є боязнь, то я готовий з ними зустрітися і їм допомогти. Іван Павло II, коли приїжджав до Львова, він говорив: не бійтеся, тому що страх паралізує. Будьте собою, відкрийтеся, сядемо, поговоримо. Якщо ви маєте якісь хвилювання, я їх постараюся розвіяти.
Ніяк не можу вас витягнути, вас людське. Можливо, я помиляюся, але ви всі відповіді зводите до релігійної тематики. Це
Я, здається, відповідаю на всі питання з точки зору цивілізаційного досвіду життя.
що у вас тема церкви, вона, знаєте, такою йде червоною стрічкою повз все інтерв'ю.
Ви задавали хороші фахові запитання. Ви добре підготувалися до інтерв'ю. Стосовно церкви, я віруюча людина. І я хочу всім побажати, щоб вони мали Бога в серці.
Скажіть, а яке ваше найулюбленіше місце у Львові? Де ви черпаєте якусь енергію?
Ви знаєте, я вам скажу, що ну так просто постояти, то не файно, напевно, правда?
Є таке місце?
А от піти попити каву в світ кави і замовити собі чашечку flat white. Боже мій, оце ви попробуєте раз, ви будете постійно ходити. Чи підіть в Кентавр, замовте татарський плов без м'яса. Бо м'яса вже з віком не треба багато їсти. Унікальний плов, дуже смачний. Чи хороша фарширована риба. Або до Марка Зархіна, або на Мечникова ресторан «Єрусалим». Там єврейська родина триває цей ресторанчик. Прекрасна фарширована риба, розумієте? І я не є такий, знаєте, клієнт спокійний. Коли щось не так, я зразу роблю зауваження, тому що мені важливо, щоб на мені це, якщо це протестували, щоб це виправити, бо потім інше заходять. А хтось з іншого міста приїхав, наприклад, що він десь з'їсть поганий сирник, потім буде розказувати, а во Львові там погані сирники. Мені треба, щоб все було перфектно, ідеально, щоб все було, розумієте?